Американський лідер Дональд Трамп та наш український президент Володимир Зеленський вже завершили свою розмову. Про це повідомили журналістам в Офісі президента. Говорять про те, що це був насправді тривалий дзвінок. Спочатку говорили президенти Зеленський і Трамп, а вже згодом долучилися до них і європейські лідери. Мова йдеться про голову Єврокомісії фон дер Ляєн, президента Макрона, канцлера Мерца, президента Стубба, президента Навроцького, прем'єр-міністра Кіра Стармера, також генсека НАТО Рютте, держсекретаря США Марко Рубіо та спецпредставника США Стіва Віткоффа. Про це повідомляють видання «Суспільне». Знову ж таки, поки що офіційних даних, про що поговорили і чим завершилася ця розмова, поки що немає, але ми будемо слідкувати, обов'язково будемо вас оперативно про це повідомляти. А ми тим часом ідемо далі. Дональд Трамп поки не буде застосовувати енергетичні санкції проти РФ. Про це американський лідер розповів в інтерв'ю Fox News після повернення з Аляски. Запевнив, що його зустріч із російським диктатором пройшла добре, тому поки це питання відклали. Президент США також додав, що готовий долучитися до наступної зустрічі Зеленського і Путіна. Тепер нібито все залежить від президента Зеленського. Також до переговорного процесу мають бути залучені і європейці. Свою розмову із російським диктатором він оцінив на десятку. Вважає, що це дуже важливо, що нібито дві великі держави змогли чудово порозумітися. Журналіст також поцікавився, яке питання з російським диктатором не було узгоджене. Трамп відповіді уникнув. Тиждень очікування та напруження, а за результатами – нічого. Зустріч президента США Дональда Трампа та диктатора Путіна тривала 3 години. Головною темою було закінчення війни в Україні. Самі ж переговори пройшли з порушенням всіх протоколів. Тож про що говорили та до чого прийшли, дивимось далі у нашому наступному сюжеті.
Червона доріжка, купа пафосу, а жодної угоди немає. Зустріч президента США Дональда Трампа та Путіна на Алясці тривала майже 3 години. Втім, конкретних результатів не було озвучено. Літаки очільників Білого дому та Кремля приземлилися на військовій базі Ельмендорф-Річардсон. Трамп зустрів Путіна, як і анонсувалося, з червоною доріжкою. Коли диктатор пішов йому назустріч, американський лідер почав аплодувати. Представники ЗМІ ще там почали задавати питання російському диктатору стосовно убивств цивільних в Україні. Але той зробив вигляд, що не чує запитання.
Mr. Putin, did you underestimate Ukraine? President Putin, will you stop killing civilians?
Ще за годину до старту зустрічі стало відомо про зміну планів. Замість тет-а-тету переговори проходили в форматі 3 на 3. З Трампом був спецпредставник Стів Віткофф та держсекретар Марко Рубіо. З Путіним всілися Лавров та помічник Юрій Ушаков. Але спілкування з пресою не вийшло й тут. Білий дім показав початок зустрічі, а вже за кілька секунд трансляція завершилась. Журналісти знову поставили Путіну незручні запитання, а диктатор в Вчергове зробив вигляд, що нічого не чує.
Thank you, press. Thank you, press. Thank you, press.
Mr. Putin, will you agree to a ceasefire?
Thank you, press. Thank you, press. Thank you, press.
Mr. Putin, will you commit to not killing any more civilians?
Thank you, press. Let's go. Thank you, press. Thank you, press. Thank you, press. Let's go. Come on, guys. Thank you, press.
Зустріч у форматі 3 на 3 тривала майже 3 години. Вже близько другої ночі за Києвом Трамп та Путін вийшли до журналістів.
Дамы и господа, президент Соединенных Штатов Америки и президент Российской Федерации.
Першим слово взяв очільник Кремля, що є порушенням протоколу.
Украинского конфликта, его желание вникнуть в суть и понять его истоки.
Балачки розпочав у своєму стилі – маніпуляцією, географічними та історичними фактами.
Я не раз говорил, что для России события на Украине связаны с фундаментальными угрозами нашей национальной безопасности.
Згодом він знову згадав про братський народ, додавши, що війна для росіян – це, цитую, трагедія та тяжкий біль.
Более того, важно также, что с Аляской связана значительная часть общей истории.
А Трамп виступив коротко, заявив, що зателефонує президенту Володимиру Зеленському та лідерам НАТО.
Again, Mr. President, I'd like to thank you very much, and we'll speak to you very soon and probably see you again very soon.
Переговори назвав дуже продуктивними, але ключове питання щодо війни в Україні залишається невирішеним.
Thank you very much, Vladimir. Next time in Moscow. Oh, that's an interesting one. I will call up NATO in a little while.
Я вважаю, що ми провели дуже продуктивну зустріч.
I will call up the various people that I think are appropriate, and I'll, of course, call up President Zelensky and tell him about today's meeting.
Було багато тем, щодо яких ми погодилися. Є кілька важливих, які ми ще зовсім не узгодили, але досягли певного прогресу.
It's ultimately up to them.
Тож угоди немає і поки не буде.
They have to agree with what Marco and Steve and some of the great people from the Trump administration who come here, Scott and John Ratcliffe.
Я зателефоную до НАТО через деякий час різним людям, яких я вважаю доречними. І, звичайно, зателефоную президенту Зеленському та розповім йому про цю зустріч.
Thank you very much.
Зрештою, це залежить від них.
We've
Одразу після оголошення заяв, не відповідаючи на запитання журналістів, президенти пішли з прес-конференції, що є нехарактерним для Трампа. Цю деталь, зокрема, відзначили й американські представники ЗМІ. Тож зустріч лідерів залишила по собі більше питань, ніж відповідей. Їм не вдалося досягнути домовленості хоча б щодо тимчасового припинення вогню. І в той час, коли вони обговорювали війну в Україні без представників самої України, жителі Аляски розгорнули гігантський український прапор в Анкориджі в знак солідарності та підтримки нашої держави.
Західні ЗМІ висловилися про підсумки переговорів Путіна та Трампа на Алясці. За туманними коментарями було ясно, що двом президентам не вдалося досягти угоди навіть щодо відправної точки, яку намітили Європа, Україна та сам Трамп. Тимчасове припинення вогню, пише The New York Times. У виданні Sky News вважають, що якби президенти згадали про припинення вогню, це змінило б характер розмови. Але схоже, що до цього ще далеко, додають журналісти. У CNN розповідають, що жоден із президентів не відповів на запитання журналістів. Це залишає зміст їхніх переговорів невідомим. А видання The Guardian акцентує, що все відбулося занадто швидко. За їхніми словами, Дональд Трамп залишив більше запитань, ніж відповідей. Він лестив Путіну, але дуже дав багато, мало точніше, подробиць про безпосередньо сам.